Доброго дня, любі друзі! Важлива звістка для тебе. Важлива звістка для тебе. Важлива звістка для тебе. П'ятірка мечів. Іноді вони так роблять, випадають. Ну, це можливо, нас, нас, настане якась чорна, чорна смуга в житті. Тут будуть втрати, можлива скорбота, якісь можливі трагічні випадки, занепад сил, ворожнеча, сварки з колегами та близькими. Будь ласка, подивіться, було, є, буде розклад, там так само, там треба передивитися. Можливо, це теж саме як підказка, тобто зверніть знову таки увагу на те, що якась поруч з вами є небезпека. Да? Треба, можливо, краще зупинитися і передивитися зараз свій шлях, куди я йду і що мене може призвести до втрат. Да? Бережіть себе, любі друзі.